Щоб покращити або врятувати стосунки, важливо поставити партнерові два питання. Якою мовою кохання він може з вами говорити? Якої хоче, щоб ви з ним розмовляли? Насправді, всі люди дуже різні, по-різному проявляються, по-різному бачать і хочуть бачити прояв до них. Тому дуже важливо навіть на самому початку відкрито дізнатися один від одного про ці особливі моменти. Щоб або давати їх цілеспрямовано один одному, або зрозуміти, що це серйозний незбіг, що вони, мабуть, не є відповідними, і не розпочинати їх, якщо ви не можете подарувати один одному радість та щастя. Перше питання. Як ти розумієш, що тебе люблять? І друге питання. Як ти проявляєш, що кохаєш, чи як ти любиш виявляти своє кохання?